Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AutoXATA. І сьогодні я вам хочу показати ось такий офіс, який може підійти також як під магазинчик, під комерцію, який ми створили на виробництві для нашого клієнта. Висота даної конструкції два вісімдесят, ширина його три шістдесят і довжина вісім метрів, що загальною площею становить двадцять дев'ять квадратних метрів. Каркас тут складається з металопрофільної труби різних параметрів, а зовнішнє оздоблення з металопрофілю кольору антрацит і такими декоративними елементами, касетами та декоративними елементами, де імітація дерева. Двері в нас є пластикові, фірми ві ді ес, двохкамерні, енергозберігаючі. І інтер'єр у нас виглядає ось так. Всюди в нас проведена електрика. На стелі є розташовані лед лампи. Стеля складається з вагонки Пе Ве Ха. Стіни є з Де Ес Пе ламінованої. Ну і підлога в нас є також утеплена, як і цілий будиночок, мінеральною ватою та захищені паробар'єром і гідробар'єром. Підлога в нас є з напівпромислового лінолеуму. Ось такий вид зі середини має магазинчик. Ось такі великі панорамні види. Також, як ми бачимо, тут є відокремлене приміщення, на яке можна зайти з іншої сторони. Ось тут є двері, також пластикові, де можна зробити якусь або комірку, комірчину, або ж туалет. Як ми бачимо, освітлення є, є автоматичні вимикачі. Ось. Двері також від ЄС, як ми бачимо, новенькі, тільки поставлені. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Якщо ви захочете ось такий самий офіс чи магазинчик, телефонуйте до нас, пишіть, приїжджайте. Ми створимо магазинчик, офіс, пост для охорони або дачу для власного споживання, так і під інвестицію. Все під ключ. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу.